Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі відеорецепт, як законсервувати зелений горошок на зиму. Рецепт дуже простий. Зробивши його, взимку смакуватимете салатом олів'є. Спершу у каструлі кип'ячу воду. Тоді туди ж додаю весь горошок, який налущив. І його потрібно варити сорок хвилин. А поки горошок вариться, у півлітрові баночки кладу одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку оцту та на кінчик ножа лимонної кислоти. Після того, як горошок зварився, накидаю його в банки. Якщо по якійсь причині ви забулися вкинути спеції в банку, не біда, це можна зробити і поверх гороху. Далі заливаємо банки кип'яченою водою, ставимо банки в каструлю з водою та варимо їх три-три з половиною години. Після чого закручуємо банки, перевертаємо їх кришками вниз та накриваємо одіялом або рушником. От і все. Консервований горошок на зиму готовий. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!